Халати плюс піжами, зима, літо. Це є такий в нас мікс. В лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм, сім євро за кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Дивіться, яка класна, трендова, нічна сорочечка. Така вона йде літня. Розмір, напевно, емочка.
Реклама на Захід еф ем Досі вважаєте, що нерухомість за кордоном дорожча, ніж вдома?
Нагадую, це є сорт екстра. Ось такі класні шортики, нічні, піжамні, розмір елічка.
Іва Корпорейшн пропонує нерухомість на Кіпрі за українськими цінами.
Ще в нас ось така теж літня маєчка попадається.
Зателефонуйте нуль сімдесят три п'ять п'ять сім сім вісім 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 та переконайтеся, з Іва Корпорейшн можна залишатися в Україні, поки ваша нерухомість за кордоном приносить прибуток.
Наступне ось такі піжамні штанішки, теж такі досить легесенькі.
нуль сімдесят три п'ять п'ять сім сім вісім вісім вісім.
Наступне ось такі голубенького кольору, теж жіночі піжамні штанішки, розмір Елька.
Закордонна нерухомість з Іва Корпорейшн – це зручно і вигідно. нуль сімдесят три п'ять п'ять сім сім вісім вісім вісім.
Наступне ось така теж сорочечка нічна, розмір теж
Коли житло будується вчасно, це завжди класно.
Будапешт Дрім пропонує комфортні квартири плануванням від сорока п'яти до дев'яноста п'яти метрів квадратних з терасами, дизайнерськими під'їздами та розвиненою інфраструктурою.
літня йде. Наступне ось така у нас тут попадається маєчка, розмір есочка. Наступне ось такі трикотажні штанішки, сорок четвертий сорок шостий розмір.
Обирайте свою майбутню оселю просто зараз. Будапешт Дрім, коли надихає кожна деталь.
Деталі у центрі продажу по вулиці Зріні Ілони, шістдесят сім А.
Наступне ось такий піжамний чоловічок, він іде зимовий, класний такий принт, розмір, зараз я скажу, дуже м'ягесенька фліска, розмір ес емочка.
Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот тридцять три дев'яносто дев'ять дев'яносто три. Вакос Бетон – надійний партнер у будівництві. Наші заводи в місті Виноградів, Ясіня та Тячеві працюють безперебійно з потужними генераторами за будь-яких умов.
Ось так буде виглядати, як на мене.
При потребі надаємо генератор на об'єкти задля зручності укладання бетону.
Наступне, що в нас є, ось такі ніжно-рожеві шортики, досить такі класні, від Victoria's Secret.
Швидка доставка. Вакос Бетон. Телефон нуль дев'яносто шість триста тридцять три чотири триста тридцять три.
Наступне ось такі штанішки, піжамні, жіноча моделька, йде такі зимово-осінні, розмір
Шукаєте надійні вікна та двері для вашого дому? Роман і компанія – ваш надійний партнер у реалізації цих мрій.
Понад двадцять чотири роки пропонуємо рішення для будь-якого бюджету і стилю.
емочка. Ще в нас тут знаходиться ось така нічна сорочечка, класна така сіренька кремовим, розмір еска.
Роман і компанія – надійні вікна і двері за доступною ціною.
Телефонуйте нуль шістдесят сім триста десять вісімдесят чотири п'ятдесят три або знайдіть нас на Facebook та Instagram.
Наступне ось такі від ейч енд ем теж піжамні штанішки, вони йдуть такі теж осінньо-весняні.
Роман і компанія – вікна і двері, яким ви можете довіряти.
Наступне ось така піжамна кофточка, зимова жіноча моделька.
За інформацією щодо розміщення реклами, тридцять два тридцять два або електронною адресою радіо крапка еф ем собачка gmail крапка ком.
Ще в нас є ось такі така піжам, нічна сорочечка, атласна, розмір есочка, літня. Наступне піжамна кофточка, жіноча моделька, розмір еска. Наступне ось така нічна сорочечка, жіноча, розмір ес ем. Знову ж таки, дивіться, який класний атласний халатик, чорний. Ось так він виглядає. Наступне ось такі піжамні штанішки, досить такі легенькі, жіночі, розмір ес ем. Наступне ось така маєчка легенька, Наступне ось така нічна сорочечка, розмір L. Наступне ось такі піжамні шортики, розмір два ікс ель. Наступне ось така нічна сорочечка, розмір S, ес ем. Наступне ось така нічна сорочечка, розмір S. Ще в нас є ось такі атласні шортики нічні, теж від ейч енд ем, розмір L. Ще ось така нічна сорочечка, розмір E ікс ес. Ще в нас тут попадається ось такі штани сіренькі, піжамні, такі йдуть осінньо-зимові. Наступна ось така, ой, вибачайте, нічна сорочечка, теж така класна. Ні, це йде такий костюмчик, бачите, шортиками. Ось такий. Ще в нас тут попадається ось такий атласовий, теж нічна сорочка, така літня. Наступна ось така рожева, теж атласна. Ще в нас попадаються ось такі шортики. Наступні ось такі гарні трикотажні, теж від ейч енд ем, розмір L. Наступна ось така футболочка на довгий рукав, нічна сорочечка, розмір ікс ель. Ще є ось така атласна літня нічна сорочечка. Ось така класна, теж легенька. Ще в нас попадається ось така. Бачите, на різний смак, на різну вікову категорію. Ось така моделька. Ще в нас знаходиться тут ось така нічна сорочечка. Ось так вона виглядає. Теж жіноча моделька. Чорного кольору. Таке легеньке. Наступне ось такі шортики літні. Ще у нас знаходиться ось такі. Дивіться, яка шикарна.
Ось такі велюрові піжамні штани, такі зимові. Наступне ось така піжамна, можна сказати, сорочка, нічна сорочка, теж зимово-осіння. Наступне ось такі шортики. Наступна модель ось така. Ще у нас попадається ось такий набір. Не набір, а просто сорочка, чоловіча моделька. Ось такі штанішки.
А, не знаю, як ти, я співаю, просто е, мене чутно всю- чутно всюди, коли я приходжу на роботу, коли я сижу в етері, мене всі чують.
Наступна модель ось така піжамна сорочечка, теж жіноча моделька.
І це прекрасно. Співай на здоров'я.
Ось такі голубенькі нічні шортики.
Е, про що я хотіла з тобою поговорити? Про те, що е, треба вдягати, щоб тобі було комфортно і тепло, водночас е, і не жарко.
І наступний ось такий рожевий халатик. Я вам показала половину лота.
Е, так от, є порада, як вдягати, щоб тобі було комфортно, міняється.
Бачите, ще в нас залишилось. Ось так. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів.
Шари. Е, Осінь це сезон шарів, вранці може бути холодно.